Привіт усім! Сьогодні поговоримо про таку річ, як одноразові вогнегасники. Вони стають все популярнішими для дому чи маленького офісу. Але чи справді це надійна перша лінія захисту? Давайте розбиратися разом. Слухайте, часи змінюються, і пожежні ризики, на жаль, теж. Проблеми з електромережами, альтернативне опалення – все це підвищує шанси на якусь неприємність. Тому бути готовим і мати щось під рукою – це вже не просто порада, а, знаєте, життєва необхідність.
І отут виникає логічне питання, а що робити, коли вогонь тільки-тільки з'явився, перші секунди ж вирішують абсолютно все. Потрібне якесь просте, швидке рішення, з яким порається будь-хто без довгої підготовки.
Так що ж це за штука така, одноразовий вогнегасник? По суті, все просто. Це такий собі герметичний балон. Його головна фішка в тому, що він, одноразовий. Його не треба перевіряти, перезаряджати. Спрацював, викинули, поставили новий. Він створений саме для того, щоб загасити вогонь в самому зародку.
10-20 секунд. Здається, ну що це таке? Мить. Але насправді для маленького займання, поки воно не перетворилося на справжню пожежу, цих секунд може бути більш ніж достатньо.
Добре, а що можна встигнути за ці секунди? Виявляється, загасити полум'я на площі до 2 квадратних метрів. Щоб було зрозуміліше, це як невеличкий килимок або, скажімо, стандартна кухонна стільниця. Цілком непогано.
І ще один, просто ключовий момент – це термін придатності. Зазвичай це 5 років. 5 років без жодного обслуговування. Тобто він просто стоїть собі і весь цей час знаходиться у 100% бойовій готовності.
Окей, то де ж є місце? Ну дивіться. Автомобіль, кухня, гараж, невеличкий офіс, дача. Це ідеальні місця. Важливо розуміти, що це рішення для локальних, невеликих просторів. Для великого складу чи торгового центру потрібні, звичайно, серйозніші системи.
Ну що ж, з основами наче розібралися. Тепер давайте по-чесному зважимо всі плюси та мінуси, бо, як і в будь-якому рішенні, тут є дві сторони медалі.
Так, почнімо з хорошого. Чим же вони такі привабливі? По-перше, простота. Ну, буквально, взяв і використав. Ніяких інструкцій на 5 сторінок. Вони легенькі, компактні, їх можна заховати будь-де. Ну і, звичайно, нуль обслуговування, доступна ціна і довгий термін зберігання. Це, погодьтеся, дуже зручно.
А тепер давайте зіштовхнемо їх лоб у лоб. Одноразові проти, скажімо так, їхніх старших братів, перезаряджуваних вогнегасників. У чому ж принципова різниця?
О, а ось тут починається найцікавіше. Сухі цифри. Вони, знаєте, дуже добре показують, на які компроміси доводиться йти. Дивіться, одноразовий – нуль витрат на обслуговування, але й об'єм, і час роботи, і площа гасіння значно менші. Перезаряджуваний, потужніший, працює довше, можна використовувати повторно, але за це доводиться платити регулярними перевірками.
Але щоб бути об'єктивними, треба поговорити і про мінуси. І вони є, звісно, найголовніший – це саме одноразовість. Навіть якщо пшикнути одну секунду, все, балон на заміну. Потужність, як ми бачили, обмежена. І що важливо, на ньому не потренуєшся, не можна ж його використати просто так, для практики.
Теорія теорією, але як це все працює на практиці? Давайте уявимо реальну ситуацію, щоб побачити, чи справді такий вогнегасник може врятувати день.
От вам історія з життя. Офіс Олександра. Звичайна офісна кухня. Раптом спалахується несправний чайник. Дрібниця, здавалося б. Але поруч з мікрохвильовкою заздалегідь повісили одноразовий вогнегасник. Один зі співробітників просто схопив його і загасив усе за кілька секунд. Результат – збитки – це вартість чайника і нового вогнегасника. А могли б бути значно серйозніші наслідки.
І ось ця історія ідеально підводить нас до головного. Просто мати вогнегасник – це половина справи. Важливо знати, як правильно його вибрати, і, що ще важливіше, де розмістити. Давайте послухаємо, що радять експерти. Так, що ж робити? Ось вам короткий, але дуже важливий план дій. Перше. Завжди перевіряйте сертифікат. Друге. Дивіться на термін придатності, щоб лишалося хоча б кілька років. Третє. Розміщуйте на видному доступному місці, приблизно на висоті 1,5 метра. Четверте і найважливіше, всі в домі чи офісі мають знати, де він і як ним користуватися. І п'яте, пам'ятайте, він доповнює, а не замінює основні засоби пожежогасіння, якщо вони вимагаються правилами.
І ось ми підходимо до, мабуть, ключової думки від експертів з пожежної безпеки. Вони кажуть, сприймайте ці вогнегасники як допоміжний інструмент, а не як панацею. Найкраща стратегія – це коли є кілька рівнів захисту. І одноразовий вогнегасник – це чудовий перший рівень.
І наостанок, просто замисляться над одним питанням. Чи є у вашому просторі, вдома, в машині, на дачі, ось такий швидкий засіб реагування? І чи на своєму він місці? Бо, як показує практика, правильна підготовка сьогодні – це спокій і безпека завтра.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.